Вправа 172. Упиши у рядки назви відомих тобі геометричних фігур та прочитай у виділеному стовпчику назву обласного центру України. Ну що ж, давайте міркувати. Бачимо, тут є різна кількість стовпчиків. Ну і тут або перебирати, ну або треба знати просто, що вписати. Ну що ж, давайте тоді подивимося. Тут у нас 2, 4, 6, 8, 9. Прямокутник може прямокутник. Ні, це мало. Або трикутник, може квадрат. Ні. Давайте трикутник. По-моєму, трикутник. Давайте запишемо трикутник. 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 Є. Ну що ж, Р в кінці Е. Це може бути обласний центр Рівне. Отже, запишемо Рівне. Це нам допоможе зараз написати тоді назви геометричних фігур. Так, ну що ж, тут і друге, це може бути відрізок. Записуємо відрізок. Відрізок. Так, друга В. Так, квадрат. Квадрат. Підходить. Давайте напишемо квадрат. Є. Так, ну і передостання літера Н. Це може бути промінь. Промінь. Промінь є. Ну що ж, вийшло Рівне. Так, обласний центр України. Ну що ж, ось такий математичний кросворд. На цьому вправу завершено.